Привіт! А ви знаєте, чому Колумб відкрив Америку? Він ж насправді плив в Індію. <laughs> Я вам зараз розкажу. Просто вип'ю за ваше здоров'я. Чик. Мм. Мм. Благодарочка! Обожнюю. Оце в холодильничок до завтра. Так от, чому Колумб відкрив Америку, хоча плив в Індію? Тому що він поплив перпендикулярно від берега. Всі мореплавці до нього, вони ж плавали в Індію, ну він не був не перший, хто поплив, да? Вони плавали паралельно берегу. Тобто, якщо це от берег, та вони плавали просто тримаючи в полі зору берег, типу свою зону комфорту. І він вирішив перший: слухай, я попливу перпендикулярно, от в море, в океан, в невідомість, і будь-що буде. Ну, типу, якщо земля кругла, то я допливу і допливу, можливо, швидше, ніж всі решта. І він відкрив Америку. Він попав в історію як жоден інший мореплавець. Тому що він наважився відплисти від своєї зони комфорту, попливши в нікуди. І я аналізую своє життя, більшість часу я от плавав біля свого берега, біля своєї зони комфорту і багато чогось не досягав. І тоді, коли я наважувався, робив отакі кроки віри просто в нікуди, в невідомість, та, от я тоді досягав своєї Америки. Я щось таке дивовижне знаходив в самому собі, чого би я ніколи не знайшов, коли я плавав паралельно в своїй, своїй зоні комфорту. Тому, якщо ви хочете досягнути чогось більшого в житті, якщо ви хочете реалізувати повністю свій потенціал і свої мрії, ну, виходу немає. Треба плисти перпендикулярно від берега, перпендикулярно від зони своєї комфорту. Тільки тоді ви відкриєте свою Америку. Я вас люблю.